Приветствую всіх підписників, а також хто просто перший раз зайшов в наш Telegram-канал. Підписуйтесь, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні. Будемо... Сьогодні у нас на розборі ось такий телефон HUAWEI і триста шістдесят U шістдесят один, щоб бути точнішим. Huawei, бачите, і триста шістдесят. Так що сьогодні в кого був, напишіть в коментарях, був, що думаєте про цей телефон, в яких роках був. А ми сьогодні попробуємо його розібрати і подивитись його внутрішності. Є там щось, якесь золото або ще якісь драгоценні метали. Зараз я відкручу ось чотири болти вроді би, а не більше. чотири, шість. І вернусь до вас. Так, відкрутив я тут чотири болти. шість болтів. Не знаю, піде чи не піде телефон на розбор далі. Далі взяв кусачки і хочу його трохи підковирять. Бачите, йде трохи класно. І, кстати, хто чув історію, що Nokia закінчує своє існування, хоче випустити, ну, телефони двохтисячних років на кнопках. Хто чув про це, напишіть в коментарях. Я чув, що Nokia вже не буде. Последні моделі двохтисячних випустять на кнопках і все, закриваються, невигодно їм. А ми сняли цю кришку. А у кого ще, кстати, є телефони, підписуйтесь на наш Telegram-канал, ссылка буде в коментарях. Там можна купити, продати і похвастатися. Так, бачу один. Тут я щось пропустив, він заклеєний був. Зараз відкручу. Да, тут закритий, бачите, треба трохи було б відкрутити оцього болтика і все, він заліплений був. Що ми тут бачимо? Вон позолотки трохи, тут позолотки. Далі ось така плата, шлейфи, куча шлейфів. Так. Все ви поняли про Telegram-канал, правильно? Тут там можна продати і телефони, і все, що від них отсталось, екрани, все підряд, старе. На утилізацію ми там купляємо. Фотографуєте і описання, сума приблизно скільки хочете. Або пропонуйте свою, або обміняю на те, на друге. Бачите, тут невеличкі плати в цих телефонах. Ну, правда, ще оця плата, як ти її.
А ні, вона знизу тільки. І все. О. Дальше йде все екран. Представляєте? Зараз я попробую розібрати і показати вам, що там. Так, нічого я не придумав. Сниму ці шлейфи. Як надковернуть, кроме того, як кусачками. Так, от це ще тут. Розбирати ці телефони трохи важкувато. Гляньте, де є чіп. Цей чіп стоїть. Так, ми... Опа. Подковернули стекло. Ох. І добрались до екрана. Ще було на ньому стекло таке, дивіться, клей. А я думав, уже екран. Оце мені саме сложне. Доставати екрани. Тут все сипеться. Ви лучше їх. Хоча це теж не, не екран, це стекло. Бачите, було ще в тих телефонах. Тоже стекло. Наверх стекло ще одне, а екран уже вот тут. Як говориться, екранчика ми чуть-чуть подковернем. Бачите. Ну, робота така. Не з простих, і це екран. Це латунь, а може ще якийсь матеріал, нержавейка яка-то буде, чи ще щось. Це треба перевіряти вже болгаркою. Ну, це мало стоїть уже, якби. Хоча, якщо їх назбирати ось таких телефонів, то вже тут вес трохи є, якщо латунь. Якщо вам цікаво, я буду провіряти навіть на такий метал, тільки пишіть в коментарях. Так що ось що ми тут маємо. Екран, стекло, пластик, вот таку платку з такою платкою. І латуньки чуть-чуть. Ну я так в самому лучшому варіанті кажу, що це латунь. Так що думайте, розбирати чи продати в нашому Telegram-каналі.